Вітаю! Давайте познайомимося. Відчуй себе сьогодні тим, ким хочеш стати завтра. Моя самопрезентація. Що таке залежність? Як побороти залежність? Чому люди вживають наркотики і алкоголь? Що цим керує? Чому азартні ігри на гроші так приваблюють людину? Такі питання почали цікавити мене ще у підлітковому віці. В той час я був противником вживання хімічних речовин і вів тверезий спосіб життя. Був активним в житті і любив спорт. А ще я помітив за собою одну цікаву особливість, що мені не байдужі люди, в яких були проблеми зі зловживанням. Вже тоді я відчув моє покликання допомагати залежним людям і про таку професію, як консультант з хімічної залежності, психолог, я тоді навіть і не здогадувався. І шлях до цієї професії був непростим і тернистим. Поборовши власну дев'ятирічну залежність, я подався здобувати теоретичні знання і навчатися у місто Львів в Українському інституті психотерапії залежності за спеціальністю психотерапевт-адиктолог. Саме в У І П З я почав серйозно цікавитись психологією і розвиватися в цьому напрямку. Мені дуже сподобалося, подобається навчатися та здобувати нові знання в допомозі узалежненим. Я зіткнувся з тим, що для наших людей документ про освіту має більше значення, ніж реальні знання, якими володіє людина. Тому я був змушений ліквідувати цю прогалину у моїй сфері діяльності, тим більше, що це пішло мені лише на користь. У дві тисячі двадцятому році я подався в столицю Києва в УІПА, Український інститут практичної адиктології, школа консультантів по хімічній залежності. Завдяки цьому я здобув практичні компетенції і теоретичні знання психологічного консультування. В цьому році став членом Ен Пе А Національна психологічна асоціація і отримав посвідчення. Тепер мене знайти стало ще простіше, а саме у Всеукраїнському реєстрі психологів. Я настільки захопився цим процесом, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив в Рівенський інститут відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна за напрямком підготовки спеціальності психологія та соціальна робота. У цих напрямках вже четвертий рік професійно розвиваюся і вдосконалююся вже на етапі захисту бакалаврської роботи. Відвідав різноманітні семінари, тренінги, конференції європейських викладачів та маю відповідні сертифікати і диплом, щоб кваліфіковано допомагати узалежним людям. Мені пощастило навчатися у найкращих тренерів, коучів особистісного росту, кандидатів медичних наук, професорів і великих професіоналів та майстрів своєї справи. Ми знаємо, що в наш час навчання коштує дорого, тому паралельно мені доводилося працювати на декількох роботах і разом з тим допомагати людям з особливими потребами в громадській організації «Добродія в дії». На моєму рахунку врятовано не одне життя шляхом вказання виходу із залежності і багато відновлених сімей. За весь час відвідав багато лікувальних реабілітаційних центрів у якості мотиваційного спікера і провів багато мотиваційних лекцій, у яких також ділився своїм минулим досвідом узалежнення.
Візити до різних установ реабілітації дає мені розуміння специфіки їх роботи, а це, в свою чергу, є ключовим в роботі з моїми клієнтами. Де є бізнес, там відсутня робота на результат. З такими реабілітаційними центрами я не співпрацюю. Рекомендую заклади допомоги виключно ті, які сам особисто відвідав. Підбираю реабілітаційні центри індивідуально під кожну особистість. Результативність діяльності центрів напряму залежить від рівня фаховості залучених спеціалістів. І мене радує те, що я спостерігаю значне підвищення професіоналізму новостворених закладів. Вперше в місті Ковелі мною було започаткована група анонімних наркоманів та група «Аланон» для співзалежних батьків. Відкрив консультаційний кабінет, де я проводжу свої консультації, лекції і зустрічі. І навіть на усьому досягнутому в житті продовжую професійно розвиватись і самовдосконалюватись. І вважаю, що цей процес безкінечних змін, тому і далі здобуваю базові навички психологічного консультування, проводжу регулярну супервізію старших колег та відвідую інтервізійні групи, проходжу власну психотерапію, читаю професійну літературу, переглядаю відеоматеріали та роблю все можливе для підвищення компетенцій своєї роботи, щоб запобігти зниженню ризиків для клієнтів. Також співпрацюю з Ковельським районний відділ філії Державної установи «Центр пробації» у Волинській області і вже презентував перший ролик із циклу обміну досвідом серед волонтерів пробації. Співпрацюю з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і спільно на постійній основі проводжу профілактику наркоманії та алкоголізму в навчальних закладах. У мене насичене життя, і мені тридцять сім років. Я люблю життя і свою роботу. Я одружений на найпрекраснішій і найгарнішій жінці всього світу. Виховуємо двох найпрекрасніших дівчаток, і кожен пройдений етап та випробування в моєму житті – це цінний досвід. Щодня я віддаю свої знання, силу і енергію задля того збереженого одного життя. Тож нехай я залишусь у вашій уяві лише яскравим прикладом для інших. По скрипту. Шановні батьки синів, які вживають наркотики чи алкоголь, запрошую вас в консультацію. Цінність консультації в тому, що це маршрут, який батькам вказує правильний напрямок, як доїхати до пункту призначення, де заблукав ваш син, щоб йому допомогти. І впродовж цього шляху необхідно грамотно долати труднощі з розумінням не тільки свого залежного сина, а й себе. Тож залишаю контакти для запису в консультацію. До зустрічі!